You can sit here. You can sit here. Так, ні. Я вас вітаю і я рада бачити вас на цій хвилинці вашого служіння. І перше запитання в мене буде таке: чи любите ви, коли вам купують якісь нові речі?
Да, да.
Любите. А скажіть мені, будь ласка, а довго триває це щастя від покупки нового предмету? Недовго.
А в мене да.
В тебе да? 3 дня або 3 часа. І в тебе. Тобто ви всі любите, так, коли вам щось дарують, воно все таке новеньке, блистить, шумить, співає, так? І одного разу жінка, молода жінка, поверталася з роботи на новесенькому, новесенькому автомобілі. Вона дуже хотіла ту модель, яку їй купив чоловік, але купити цей автомобіль не так було й легко. І чоловік, щоб задовільнити бажання своєї дружини, він економив, заощаджував. Він дуже багато в чому собі відмовляв, щоб купити жінці саме ту модель автомобіля, яку вона хотіла.
А вона яка була?
Не знаю, нехай там буде якийсь Фіат Жук. І виходить, що жінка, коли їхала з роботи, вона дуже обережно їхала, тому що розуміла, що цей автомобіль дався їм не так і легко. І на одному з таких оживлених перехрест, де було дуже-дуже багато автомобілів, жінка щось втратила увагу і вдарила машину, вдарила бампер. Як вона розплакалась, тому що вона не знала, як об'яснити це все своєму чоловікові, що ж тепер станеться, що він їй буде казати. Вийшов з попереднього автомобіля, який вона вдарила, чоловік, бачить, що жінка заплакана, він поставився до неї з порозумінням, сказав, що в принципі нічого такого страшного нема, страхова компанія все відшкодує, але відповідно потрібно записати номер водійських прав і різні там документи заповнити. І попросив жінку, щоб вона надала йому ті документи. Вона почала, знаєте, так шукати, шукати активно, тому що вона була розгублена, вона, ну, в такому стресі була, сталася така неприємна для неї ситуація. Вчора купили автомобіль, сьогодні вона вже вдарила бампер. І вона в тій суматосі шукала, шукала документи, і вона навіть не помітила, як з її сумочки випала така карточка невеличка. А на тій карточці характерним почерком для її чоловіка була напис така, що що б не сталося, пам'ятай, що я люблю тебе, а не автомобіль.
І знаєте, коли вона знайшла цю карточку, їй набагато легше стало, тому що вона усвідомлювала, що чоловік її дійсно кохає, і що в цьому житті не речі важливі, а люди, люди, яких створив Господь Бог. І дуже часто в нашому житті ми присвячуємо дуже-дуже багато часу, своєї уваги і грошей речам, автомобілям, будинкам, організаціям, компаніям і так далі. Але ми забуваємо за людей, які так само були створені по образу Божому і які потребують інколи вашої уваги, потребують того, щоб ви з ними просто посиділи, погуляли, посміялися. І навіть бувають такі ситуації, що люди потребують, щоб ви просто з ними поплакали у різних ситуаціях. Тому я бажаю вам, щоб ви завжди пам'ятали, що людина є вінцем творіння Господа, і щоб ви завжди ставились до людей так, як ви хочете, щоб ставились вони до вас. Амінь.
Я.
Амінь.